І так, друзі, по вашим проханням знімаємо обзорчик на нашого тракторця. Це все розказувати буде мій батько Микола Федорович, він більш компетентний в цьому. Я більш робив його по поварці, там варив, отаке, коротше. Також хочу попросити вас, підпишіться, будь ласка, на каналчик, поставте лайк, мені буде дуже приємно і буде мотивація якась знімати вам відео. Ну і що, друзі, погнали! І так, друзі, отакий у нас тракторець саморобний повністю. Ми робили його самі. Зараз розкажемо вам більш детально, що до чого робилося і з чого він складається. Ось таке. А розкаже нам це все більш компетентна людина, це мій батько Микола Федорович.
Доброго дня! Хочу розказати про свого саморобного самокльопчика. Так по основній частині, що двигун з Т-25, коробка ГАЗ-53, роздатка із БТР і задній міст з ГАЗ-51. Ну і так от трошки детальніше, скажімо так, рама складається із профіля 120-го. І ще всередину я запускав профіль сотку і скручували все он болтами, щоб було більш воно так би мощніше раму, бо тракторчик трошки получився у нас довгенький, по довжині він такий виходить, як Т-16. То нічого, що довшенький, але зате працьовита конячка, скажімо так. О. Рульова колоночка у нас стоїть від ГАЗ-52, але що перевернути сюди, сошка перекручена, і щоб було на праву сторону у нас, о, скажімо так. Що у нас по гідравліці? Гідравліка стоїть розпред трьохсекціонний. Ну там із ЮМЕЗа, так же само стоїть у нас насос разом з коробочкою 32-й. І на навісочка, Валера показує, навісочка у нас повністю юмезовська стоїть. То купляли там і, скажімо так, купив на розборці і не заморачувався нічим. Там, циліндр 1000 гривень, скажімо так, а оці роги там 2,5. Ну, в общем, такого там все брали там на шроті. О, скажімо так, задній міст укорочувався на 15 сантиметрів. <clears throat> Ліва сторона, щоб другу не чіпати <clears throat> сторону. О, ну тут полуось <clears throat> так само ж задній міст возив до токара, чулка токар все чітко виставляв, і так само ж полуось. Все проточилось, щоб не рвало полуосі.
Полуавтоматиком заварили, як то кажуть, взула і забула, все чітко. О. Ну що там по роздатці стоїть роздаточка у нас із БТРчика, но я її перекручую, переставляв вали, бо там БТРі трошки воно не так включається. Стоїть вона теж закріплена все на подушечках, ця коробочка. Валера, возьми, покажи. Карданчики, все зроблено через карданчики. Доверху покажи тако, де карданчики, тому що воно не рвало. І це вже він, так би сказати, працює, нічого йому там не робиться, нічого не рве, не ламає цьому тракторцю. Ну, от скажімо так, що передок теж стоїть от Т-25, резина стоїть передня від буса, а задня від ГАЗ-66. О. Ну, ще плануємо в подальшому зробити передній міст поставити. Вже там придбали карданчики, а хочемо передній міст поставити від УАЗа теж, скажімо так, будемо укорочувати його <clears throat> на метр 35, так як нас ширина заднього моста метр 35. О. Скажімо так, якщо укоротить переднє моста на 40 сантиметрів УАЗовського і поставить нивовські диски на виворот, так само у мене передок получиться ширина коліс метр 35. Метр 36, скажімо так. О. О. А що так ще довший тракторець такий получився, скажімо так. Планую поставити сюди на нього ще велику юмезовську кабіну. Там не важно, ЮМЗ чи МТЗ. Ну, буде шикарно сидіти, не так як у китайчику, скажімо так. Чітко, просторно. І вона чуть-чуть буде, чуть-чуть, скажімо так, отак сюди буде ставати повністю юмезовська кабіна. А тут такий ящичок, ніша. Поїхав собі картопельку копав, швиралочку вцепив і мішечки 15 накопав, сюди закинув і повіз. Не треба нічого вцеплять прицепного. Картопельку їдеш там кропить. Пульверизаторчика, все чітко і поїхав на поле. І не треба воза, нічого цеплять. Ну, ще хочу сказати за цю роздаточку. Ще вихід є тут на вал отбора мощності, скажімо так, але він не в ту сторону крутиться. То я так подумав і вирішив, тут козаки підказують мені, що можна поставити від мотоцикла МТ-10 коробку. І воно буде крутитися в ту сторону, яку нам потрібно. І там можна вибирати навіть швидкість обертів цього всього вала отбора мощності.
Ось такий у нас получився відеообзор такого тракторця нашого самокльопчика. Всім дякую, друзі, за перегляд. Ставимо лайк, підписуємося на каналчик. Мені буде приємно, буде мотивація вам знімати відео. Всім гарного дня!